Всім привіт! Хочу вам зараз зачитати одне таке класне повідомлення. Я його зачитувала на нашій зустрічі у Львові на семінарі. Зараз я вам зачитаю. Це було шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Марина, здравствуйте, с праздником Светлой Пасхи. Я зарегистрировалась в LiveGood, хочу уточнить некоторые вопросы. Ну і тут ідуть такі питання, що пароль це зрозуміло, а далі новий пароль. Или дважды один и тот же, или нужно подтверждать, ну, ну і так далі. Уявіть собі, вхідне повідомлення на Пасху. Дуже круто. Я пам'ятаю, Боже, яка я була щаслива, просто неймовірно. Ми обмінялися номером телефону, ми поспілкувалися, далі я там уточнила, як це відбувається далі, там всі реєстрації, щоб зайти її повністю, потім як потрапити вже в кабінет як партнер і так далі. І я такі шквал емоцій пережила, це було щось неймовірне, це було дуже круто. Далі пізніше іще були реєстрації, потім іще, потім іще. Я пам'ятаю, тут людина одразу вийшла на контакт, а була, в мене так, так відбувалося, що ввечері зареєструвалася людина і не виходить на зв'язок, взагалі не виходить на зв'язок. І я бачу, що його звуть Володимир, і, і все. Я бачу його прізвище. Я починаю йому писати на електронну пошту, вже там і в Телеграм, і в Вайбер, і в WhatsApp, що ви ж зареєструвалися до мене в LiveGood за моїм посиланням. Давайте зв'яжемося, бо в нас же ж тут команда, в нас тут робота кипить, у нас тут є система роботи. Давайте я вас додам в наші чати. Це дуже круто, це дуже класно. І уявіть собі, що людина взагалі не виходить на зв'язок. І я тут дивлюся, а він уже реєструє нових партнерів. Тобто він зареєструвався і почав, в нього вже почала збільшуватися команда. Там в нього з'явилося вже, вже троє людей в команді. Я така, о Боже, ну це ж наскільки круто, це ж наскільки класно. Я то не проти, я знаю, що це так працює, що через інтернет саме так це все відбувається. Але ж мені дуже хочеться з цією людиною познайомитися, як це взагалі відбувається. І ця людина вийшла зі мною на зв'язок уже наступного дня, там о сьомій ранку, прийшло мені повідомлення, що Марино, вітаю, я до вас зареєструвався, давайте будемо знайомитись. І уявіть собі, що ця людина так само виявилася з Кропивницького. Ми вже дізналися про те, що це з Кропивницького, вже коли почали спілкуватися. А ви звідки, а ви звідки? Ця людина шукала інформацію про компанію і знайшла мене, і він не знав, що я з Кропивницького, він просто зареєструвався до мене в команду. І таких історій багато, багато, тому що вся моя команда побудована саме в соціальних мережах. Що я робила? Що я робила в соціальних мережах? Як я це робила? Я ділюсь своїм досвідом в суботу, двадцять восьмого грудня. Я запрошую вас так само. Можу сказати одне, що партнери моєї команди потрапляють, звісно, на мої тренінги безкоштовно. Але на мої тренінги можна потрапити і партнерам інших команд, якщо у вас є бажання. Це буде класний тренінг, тому що я у Львові відкрила, скажімо так, ширму Тому що в такий короткий час мені хотілося дуже багато поділитися, дуже багато розповісти, дати цінну інформацію. Але ну, мій тренінг, він займає набагато більше часу. І це буде не менше двох годин такого класного контенту, дуже класного. Причому шлях від самого початку, від упаковки, від того, як це все зробити, ким бути, як бути, і закінчуючи тим, про що говорити, яку нішу обрати, як стати тим експертом, що давати на цю, що давати саме відповідно в своїх соціальних мережах, щоб вам писали, що я хочу до тебе в команду. І я роблю такий класний подарунок, я серйозно кажу, раніше я на свої тренінги інших паралельних структур я не запрошувала, і цю всю інформацію отримати було неможливо. Сьогодні я запрошую навіть інші мережеві компанії. Що ви хочете, я поділюся з вами досвідом. Звісно, вхід платний, цінність моїх знань, повірте, там не одна тисяча доларів, там тисяч п'ять, це якщо я брала, рахувала просто різні курси, тренінги, що я закінчувала, такі, знаєте, масштабні, масштабні, там були і по три місяці і так далі, такого повного занурення. Цінність неймовірна. Для вас під новорічні свята всього лиш десять доларів, звісно. Для партнерів моєї команди безкоштовно. Ну, ви самі розумієте, я так само люблю робити подаруночки, і я дуже щедро ділюсь знаннями. Якщо є бажання, пишіть мені в особисті повідомлення, і я обов'язково розкажу про умови оплати і додам вас. Я вже створила групу. В нас, до речі, в групі вже двадцять чоловік, на секундочку, щоб ви це розуміли. Тому не втрачайте своє місце, не втрачайте свій шанс. Починаємо в суботу, двадцять восьмого грудня о чотирнадцятій годині. І в кого є бажання приєднатися, пишіть мені, і я вам розкажу більш детально. Я щиро дуже хочу, щоб в кожного із вас все вийшло. Тому що я точно знаю, що в інтернеті люди йдуть на людей. І вам просто треба стати тією людиною, тим магнітом, який буде притягувати до себе своїх людей, своїх ключових лідерів, свої команди. Знаєте, як я отримую задоволення. До речі, ось це повідомлення, яке я вам зачитала тільки що, яке було на Пасху. З сьогоднішнього дня це лідер моєї команди статус срібло і наближається вже впевнено до золота. І до неї прийшли в команду такі ж самі крутючі лідери. Це просто щось надзвичайне і неймовірне. Ось цей партнер, який одразу прийшов і закрив кілька, закрив перший лідерський статус. Він просто самостійно, знаєте, оце та людина, якій треба було всього лиш моє реферальне посилання і все, нічого більшого. Тому що далі просто почав будувати свою команду масштабну. Я, звісно, задоволена, тому що в нас є і мечинг бонус, і бонус від структури, тобто це все дуже круто, однозначно. Ось так от класно. А до речі, ми з ним зустрілися вже аж, мабуть, через півтора року в, в нашому Кропивницькому ми з ним зіткнулися на вулиці. Уявіть собі, як це круто, бо в нас все не було часу познайомитися ближче раніше. Хто хоче так само отримати вхідні повідомлення, пишіть в особисті, і я вас запрошую на свій тренінг перед новорічними святами двадцять восьмого грудня. Сьогодні прощаюся, всіх обіймаю.
А, можна запита- записатись, можна, пишіть в особисті, я розкажу про деталі взагалі без проблем. Всіх обіймаю, гарного вечора всім. Теплої, мирної ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги. Дуже всім бажаю. Завтра таке свято чарівне. Святвечір. Післязавтра Різдво. Дуже хочеться, щоб нарешті була перемога. Всіх обіймаю.